Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора.
Ми хочемо усіх вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка вам щиро побажати, щоб радісно було вам кожен
Душевних сил, наснаги й тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добро було в нім.
Бажаємо творити і процвітати, ніколи горя та біди не знати, натхнення вам і позитиву, нових ідей та креативу.
Щоб ви пишались учнями своїми і ніколи не жаліли сил, ішли вперед на благо Україні, даючи настанови із життєвих сил.
Вас вітаємо, любі вчителі, здоров'я вам, терпіння і удачі, щоб всі здобутки ваші чималі були на користь учням не інакше.
Бо вчитель і наставник, і добрий друг, і гарний приклад завжди і в усьому. Нехай дитячі усмішки навкруг вас радують і знімають вашу втому.
Хай перемоги й мир настануть в нас, забулися про сховища й тривоги, всі учні повернулися у клас і в рідний дім вернули їх дороги.